Дуже цікавий відгук у цього останнього клієнта. Він також, я з ним тільки що поспілкувався, і він також сказав: Андрюха, після тої розмови, як я тобі відкрився, після консультації, як я там від, відкрив тобі свою душу, ти мене зчитував повністю, дав мені підтримку, допомогу, розуміння, ведення. Мені стало набагато легше зразу на наступний день. Я об'ясняю людям, як це працює. Попри те, що я психолог і психотерапевт і розумію людину в першу чергу як душа душу. Я резоную і зчитую її душу, і зчитую її біль, і моє енергетичне поле, моя енергетика насправді підключена до космоенергетики. Хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, не буду сильно вдаватись і пояснювати. І моя енергія, моє енергетичне поле, вони в сотні тисяч раз більше, ніж енергетичне поле звичайної людини. Я спеціально готувався до цього, до свого життєвого етапу, я його прокачував.